Смерчі – це дуже крутий, епічний та красивий фільм катастрофа, яких не було у кінотеатрах вже довгі-довгі роки. Найкраще руйнування міста, саспенс від небезпеки з часів «Людина зі сталі», ну і просто чудова історія, яку треба дивитися тільки на IMAX екранах. Це все, якщо коротесенько, а якщо довгесенько, то зараз все і розповім. Поїхали! «Смерчі» – це не прямий сиквел фільму, або ж, навіть правильніше сказати, м'який ремейк фільму 1996 року, який побудований на боротьбі людей та стихії. Головні ролі тут зіграли Дейзі Едгар Джонс та Глен Пауелл. Ну а сюжет розповідає про дві команди полювальників на торнадо. Одна це робить для Ютубу, переглядів, лайків і підписок. До речі, можете підписатися та поставити лайк. Ну а друга заради науки та прибутку у інвестора. Обидві команди повинні знайти торнадо, під'їхати до нього і, виконавши певні персональні дії кожної команди, залишитись живих. І ось зараз я вам описав майже все, що важливо знати про цей фільм, бо все інше, оці другорядні герої, зайві діалоги та сукупність всього іншого, це все неважливо. Головне, що вам треба знати, тут просто офігезні сцени з торнадо. Починаючи першою сценою зі студентами, яка є флешбеком, та закінчуючи фінальною сценою у місті, у вашій голові не буде жодних думок, бо буде страшно і напряжно дивитися за тим, якою ж сильною є матінка природа і які ж ми комахи для неї. Уся ваша концентрація буде сфокусована тільки на цьому фільмі і тільки на ньому. Ось ці сцени, а їх десь 5 на фільм, це чисте золото кінематографа та магія кіно. І, на жаль, це не можна сказати про все інше у фільмі, бо ця картина страждає деякою затягнутістю та перенасиченням зайвого. Наприклад, тут взагалі не треба купа другорядних героїв, яких тут грають досить відомі актори, як Девід Корнсвет, майбутній Супермен, та Кеті О'Брайен, яку ви нещодавно бачили «Любов та гантелі». Або ж тут занадто багато зайвої драми та трішечки затягнутий розвиток стосунків між головними героями, які у більшості є штамп-штампний і не мають нічого оригінального. Як, наприклад, сцена в аеропорту або ж діалог під дощем, де ми таке не бачили. Я не кажу, що все це не потрібно фільму і є критичним, воно просто робить фільм більш широким там, де йому це не треба. Фільм же називається «Смерчі», правильно, а не «Любов по метеорологічним правилам та без». Коротше, якби от у цього всього раніше вказаного мною було трішки менше, а на його місці б додали пару сцен битви з торнадо, ціни б цьому фільму не було. Але що маємо, то маємо. Окремо хочу відзначити головну героїню і головну акторку. До прем'єри у мене були побоювання того, що брати досить невідому актрису на роль у 200-мільйонному блокбастері Це досить ризиковий та навіть тупенький крок від Ворнерів. І, по суті, так, цей крок був досить ризиковий і тупенький, але Дейзі Едгар Джонс виконала свою роботу на відмінно і стала прикрасою цього фільму. Що й казати, але головна зірочка у фільмі, окрім смерчем, це не Глен Пауелл, це вона. Я б, до речі, дуже хотів побачити її у ролі Чорної кішки або Гвен Стейсі у Марвел та Елі в «Останній з нас». Але, ну, знову таки, маємо, що маємо. Ну і перед продовженням я хочу подякувати всім, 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 хто допомагає проекту «Твоє кіно». Ви зараз можете побачити їх на екрані. Особлива подяка йде Ярославу Левченко, Зверойду та Нек'юму, Фрімену, Павлу М. і Джавеліну з Дар'ї. Ну і мега-ультра подяка, як завжди, йде до Миколи. Дякую, Микола. Ну і хотів би привітати Павла М. з днем народження, яке було на цьому тижні. З днем народження, чуваче. Дякую за підтримку. Ну а якщо ви теж хочете, щоб я вітав вас з днем народження, з Ханукою, з Новим роком, з похоронами, з усіма святами та трагедіями, я це можу. Оцей QR-код вам у допомогу. Як то кажуть, 20 баксів – це 20 баксів. Але от навіть незважаючи на те, що я сказав, що щось зайве, щось широке, я дуже хочу, щоб цей фільм окупився, навіть незважаючи на монструозний бюджет у 200 мільйонів доларів, який буде ой як важко відбити у міжнародному прокаті. От просто ой як важко. Для цього фільму треба заробляти десь, ну, 600 мільйонів доларів. А це буде супер нереалістичний план. Бо тут немає суперзірок, тут немає саундтреку Ганса Зіммера, тут не є якесь першоджерело, яке просто культове або книга, на якій засноване це все. Ні, тут навіть немає Сідні Суїні, та й сцени іноді прям наповнені зеленим екраном та середненьким кейнгом. Проте все одно тут є на що подивитися. Це дуже красивий фільм, який вражає своїм екшеном та дійсно захоплює дух. І підсумовуючи, я можу порадити тільки дати цьому фільму шанс, насолодитися їм на найбільшому екрані у вашому місті та подякувати Богу, що у нас хоча б немає такого лайна, як торнадо, бо нам, чесно кажучи, вистачає і довбодятлів русських поряд з нами. Хоча я не знаю, що було б краще, якби просто замінити русських на торнадо. Не знаю, що було б краще. А краще б, напевно, було, якби торнадо постійно ходило десь на Росії. Ну, то лише мрії. Це дійсно крутий літній блокбастер, який хоче бути тим, заради чого створений, класичним фільмом-катастрофою у сучасному фантику. І це прекрасно. Оцінку суб'єктивності ви можете зараз побачити на своєму екрані. Я обіцяю, що в цьому місяці вийде маленьке відео, де я поясню цю саму оцінку і що значать оці всі елементи. Якщо ви цього чекаєте, то напишіть, будь ласка, коментар про це, щоб я знав, що це комусь цікаво. На цьому ж все. Бережіть себе та близьких, контролюйте свої емоційні торнадо, любіть кіно, допомагайте армії та смерчинайте.